Вітаю вас! За вікном осіння пора і хочеться готувати щось тепле. Тепле не тільки на дотик, а тепле й на колір. От саме такою їжею для мене і є гарбузовий хлібчик. У тому році я, готуючи гарбузовий пиріг, запитала у вас, а чи немає хтось цікавого рецепту гарбузового хліба? І ви мені запропонували звернути увагу на рецепт кулінарного блогера Тарасенко.
Сьогодні
Сьогодні я запрошую і вас разом випекти цей чудовий гарбузовий хліб. Для приготування нам знадобиться простий набір продуктів. Спочатку ми беремо дріжджі, я беру сухі, але можна і живі, пресовані.
сухі.
Я беру сім грамів. Додаю трішки молока, розколочую їх, залишаю хвилиночок на п'ять, лише щоб наші сухі дріжджі розійшлися. А тепер додаємо молоко сто п'ятдесят мілілітрів, води сто мілілітрів, цукор тридцять грамів. Все це перемішуємо, а також додаємо двісті п'ятдесят грамів гарбуза, який я відварила і зробила з нього пюре. Можна його запекти в духовочці або відварити в мікрохвильовці.
Пюре.
Це займе у вас десять хвилиночок. І перебила на блендері. Всі продукти беремо кімнатної температури. І в такому випадку у нас хліб не повинен кришитися. А тепер поступово додаємо борошно, сіль. Якщо у вас є техніка для замішування, то обов'язково її використайте. Можна, звісно, замішувати і руками. Борошна беремо шістсот грамів і поступово його додаємо. І ось коли добре вже поєдналися всі продукти в чаші міксера, я додаю масло. Всього лише сорок грамів масла. Додаємо його в два прийоми. Тісто вимішуємо довгенько, хвилиночок вісім. Якщо ви робите це вручну, то можна його і відбивати, і добре-добре вимішувати. Тісто стане лише кращим після такого вимішування. Руки обов'язково змащуємо олією, стіл припиляємо борошном, тісто відчувається дуже м'яким, податливим. І головне, що воно не липне. Потрібно, щоб воно так держалося кучки. Ось таке у нас тримається кучки, тож Можна грамину-грамину додати борошна, зовсім-зовсім небагато. Приблизно столову ложку.
В залежності
В залежності від того, яке у вас буде пюре гарбузове, а також і від борошна багато залежить. Тож, борошна може піти шістсот грамів або трішки більше. Ну все, тісто дуже й дуже гарне, тому трішки його обмішую руками. Готуємо посуд, в якому буде підходити наше тісто, змащуємо його олією. Тісто дуже гарно тримається, і тож ми його викладаємо. Все. Форму закриваємо харчовим поліетиленом, щоб тісто дихало обов'язково. Прикриваємо зверху серветочкою і залишаємо на одну годину.
Звісно,
Що поглядаємо, як поводить себе тісто.
гарно підійшло.
Погляньте, за одну годиночку воно збільшилось майже в два рази. Тепер ми сміливо тісто припорошуємо борошном, а також припилюємо і стіл, поверхню, на якій будемо розкатувати. І в залежності від того, скільки у вас буде виробів з цього тіста, ви зараз і формуєте таку ж кількість заготовок. У мене буде дві хлібинки, тому я відразу розрізаю на дві частинки. На цьому етапі не шкодуємо борошна, беремо його і до рук. Все, ось так. З однієї частинки я зроблю хлібину одну, а з другої частинки у мене буде хлібинка як з двох булочок. І тому я розділю навпіл ще цю частину. Тісто дуже красиве на вигляд, адже гарбуз дає саме цей помаранчевий відтінок, який дуже і дуже красивий. І тепер беремо наші заготовочки, трішки як так розтягуємо і формуємо як мішечок. Розтягнули і знову ось так робимо, саме так. І тепер формуємо таку як кулечку. Все, і в такому ось вигляді, саме в такому вигляді, припорошеному, залишаємо відпочивати хвилиночок на десять. Те саме ми робимо з іншою частиною нашого тіста. Розтягнули, перегорнули, все. І те ж саме ми робимо з цим тістом.
Ось так. Збираємо докупи, закріпили ось так його, сформували колобка і залишили. десять хвилиночок, нехай наше тісто відпочиває. Тож я розпочинаю з самого більшого свого хлібчика, беру його, трішечки отак його розтягую. Можна це зробити за допомогою качалки, трішки розкатати його. Борошна ми використовуємо в цей момент якнайменше. Тому якщо трішки десь щось і прилипа, то в цьому нема нічого страшного. І тож ми беремо і ось так перегортаємо наш, наше тісто і скріплюємо. Скріплюємо, знову перегортаємо. І ці края теж скріплюємо, щоб гарно-гарно поєдналися. Все, тепер беремо його, трішки придавлюємо. Борошна, наголошую, якнайменше. І все. Якщо десь є, то його прибрали. І починаємо тугенько скручувати. Скручуємо, немов би витискаючи повітря. І трішки пальцями піддавлюємо наше тісто. Зараз я розверну, щоб вам краще показати. Отак притискуємо, щоб воно поєднувалось у нас. Отак, притискуємо, притискуємо, як немов би витискуємо повітря. Отак. Можна, якщо вам не комфортно, рукам я маю на увазі, можна їх трішечки змастити олією, але не борошном. І отак витискаємо, але тісто не рвемо. І отак до кінця робимо. Все. На краях защіпуємо все це гарно. І бочки теж защіпуємо.
Все. Все в нас гарно защіпнуто, ось такий хлібчик має вигляд. І тепер його кладемо до форми.
Беремо
Нашу формочку треба, щоб вона була височенька, щоб хлібчик у наш уверх подавався, а не розтікався по боках. На дно я висипаю насіння гарбузове. А тепер кладемо наш хлібчик догори швом, догори. Ось так. І все. Тепер прикриваємо чи то плівочкою, чи то полотенечком. І залишаємо приблизно на одну годину. Ці заготовочки, що в нас на другий хлібчик.
Беремо
І тож поєднуємо. Робимо точно так, як робили на попередньому хлібчику. Тепер перевертаємо і скручуємо, немов би витискаючи повітря, щоб тісто як склеювалось, поєднувалось.
все.
У цьому випадку бочки можна не фіксувати, не скріплювати. І з другої булочки ми теж зробили так само. А тепер я беру ось таку форму, у мене тефалева форма пічки, і кладу сюди свої булочки. Кладу їх і залишаю їх, вкриваю поліетиленовою харчовою плівкою, і нехай вони підходять. Погляньте, як він виглядає. Змащую яйцем. Яйцем тільки для того, щоб приліпити, приклеїти насіннячко гарбузове, яке я хочу притрусити зверху, прикрасити трішки свої оці такі чудові булочки. І ставимо до духовки, яка розігріта на сто вісімдесят градусів, і випікаємо близько сорока хвилин.
А для цього
Цього хлібчика ми беремо ось таку форму. Звісно, можна покласти і на деко зверху, але я обрала саме таку форму. Все перевернули, викладаємо його. А тепер впродовж хлібчика роблю розріз і ставимо в духовку. Хлібчик випікся, аромат по всій хаті. Ставимо остужуватися. І ось такий маємо хлібчик. Подивіться, яка краса! Ароматний, духмяний, красивий, яскравий. Отаку красу ми випекли.
І, звісно, потрібно його скуштувати. Хочу вам показати і цей. Він трішки рум'яніший, але дуже-дуже красивий всередині. Можна, до речі, додати родзинки в цей хліб. Теж дуже гарно смакує. Ось така смачна та рум'яна краса у нас вийшла. Тож випікайте цей хлібчик для своєї родини та будьте всі живі та здорові!